Добрий день, шановні журналісти. Сьогодні я хотів би вам розповісти, що робиться, що вже зроблено і які в нас плани саме в системі надрокористування. Перш за все, хотів би сказати, що мені було поставлене завдання президентом України зробити все можливе для того, щоб досягати енергоефективності України і енергонезалежності, я би так сказав. Енергонезалежність для України дуже важлива, тому що всі ми розуміємо, що зараз найбільше джерело для нас енергетичне – це Росія, а ми зараз знаходимося з Росією в стані військового конфлікту, і тому дуже важливо для нас отримати власні, додаткові власні джерела енергії, тобто нафти і газу в першу чергу. І тому в цій сфері, по-перше, треба створювати умови для нових інвесторів, для того, щоб вони приходили, робили проекти і підвищували видобуток власної нафти і газу. Також президент поставив завдання повернення вкрадених активів держави, які були вкрадені за часів попередніх міністрів, за часів режиму Януковича. І ми також активно в цьому напрямку працюємо. Як ви знаєте, компанія Golden Derrick, яка отримала 20 ліцензій в ті часи, 19 з цих ліцензій ми вже повернули. До мене перша справа була програна по цих ліцензіях, але коли я став міністром, я особисто взяв під контроль ці справи, і вже в апеляційному суді ми виграли справу, і державі повернено ці 19 ліцензій, по одній окрема справа ще йде. Вчора відбулося засідання Вищого адміністративного суду по цій справі. Golden Derrick не заспокоюється, намагається все-таки повернути ці ліцензії собі, але ми доведемо цю справу до кінця. На жаль, вчора суд відклав слухання по цій справі. Напевно, якісь сили впливають на це, тому що справа досить проста, все там вже чітко апеляційний суд розписав, але чомусь вчора Вищий адміністративний суд на 2 тижні відклав цю справу. Як мені там деякі джерела приносять інформацію, що, напевно, там є вплив, в тому числі фінансовий вплив, але ми доведемо цю справу до кінця, і ці 19 ліцензій будуть повернуті держави. Також по Golden Derrick ми виграли вже по всіх інстанціях, в тому числі в Вищому господарському суді, повернуто 3 частки в 3 договорах про спільну діяльність, які також за безцінь були передані Golden Derrick, попереднім керівництвом компанії НАК «Надра», ну і відповідно вищим керівництвом в міністерстві. Ми це вже повернули. Більше того, ми подали позов про відшкодування збитків на десятки мільйонів доларів, відшкодування збитків державі саме по цих договорах про спільну діяльність, і ми також доведемо ці справи до перемоги. Що стосується створення умов для інвесторів, це дуже важливо, тому що, звичайно, в держави немає грошей для інвестицій в цю галузь. Це дуже великі гроші, це потрібні сотні мільйонів доларів для того, щоб робити розвідку геологічну, для того, щоб сверлити скважини, для того, щоб видобувати нафту, газ. Це величезні гроші, і тому треба залучати інвесторів як місцевих, так і іноземних інвесторів. І найбільша проблема на сьогоднішній день для інвестора в цій сфері – це рентні платежі, які зараз встановлені надзвичайно на високому рівні, і зараз немає навіть економічного зиску займатися цією справою, тобто інвестувати в видобуток газу. Зараз в Верховній Раді розглядається законопроект, і я дуже сподіваюся, що найближчим часом, буквально днями, парламент проголосує за знижені ставки, тобто знижені по відношенню до сьогоднішніх ставок, але вони все рівно вищі, ніж ті ставки, які були в минулому році. Я сподіваюся, що це поліпшить ситуацію, тому що на сьогоднішній день це головна проблема, тому що просто невигідно вкладати в такі проекти. Ще одною проблемою, яку ми вже вирішили, це корупція в цій сфері. Тобто з першого дня мого перебування на посаді я звільнив керівників Державної геологічної служби і керівника, і першого заступника. Я відмінив аукціон, який планувався буквально на наступний день після мого призначення. Чому? Тому що я побачив, що компанії, які допущені до аукціону, вони не відповідають критеріям компаній, які могли б успішно проводити такі проекти. Це одне. І друге, що дуже підозріло було, що 9 з 10 дозволів видавалися на родовища у Львівській області, а ви знаєте, хто на той час очолював міністерство і Державну службу геології. Це одне. І друге, що компанії, які брали участь, дуже підозрілі були, тобто не було видно, хто є бенефіціаром цих компаній. І зараз ми розробляємо новий, вже закінчуємо, будемо зараз давати на погодження іншим міністерствам, новий порядок проведення аукціонів на продаж дозволів на видобуток природних копалин. І саме головне, що ми там змінюємо, це прозорість. Тобто, що всі ці аукціони будуть проходити присутності преси, будуть транслюватися онлайн, щоб не було ніяких питань до справедливості і прозорості проведення цих аукціонів. Це одне. І друге те, що ми змінюємо, ми робимо більш суворі вимоги до учасників цих аукціонів, тобто обов'язково треба показати структуру власності, так як от зараз, наприклад, Національний банк вимагає від банків, щоб вони показували весь ланцюг власників банку аж до кінцевих бенефіціарів. Так само і ми не будемо допускати до аукціонів ті компанії, які не зможуть нам показати, хто є кінцевими бенефіціарами цих компаній. І друга вимога дуже важлива – це технічні, фінансові і кадрові вимоги. Тобто ми не будемо допускати до аукціонів ті компанії, які не покажуть нам свою спроможність технічну, тобто те, що вони можуть здійснювати проекти в галузі видобування природних ресурсів, що вони мають фінансові ресурси, навіть якщо це якісь протоколи про наміри або договори з банками, що вони в кредит будуть ці гроші брати. Тобто ми повинні бачити до видачі ліцензій цих дозволів, що ця компанія спроможна вкладати гроші в швидку реалізацію цих проєктів. І третє – це те, що компанія повинна вже мати кадри, фахові кадри для реалізації цих проєктів. Тому що проблема зараз яка? Багато цих дозволів видано, але багато з них просто є фантомними. Такими, які просто були придбані за невеликі гроші і тримаються для того, щоб потім перепродати. І не використовуються. Тому зараз ми будемо перевіряти ці дозволи, які були видані. Якщо по цих дозволах, по програмам, як умова під кожен дозвіл йде програма здійснення робіт. Якщо ці роботи не виконуються в ті терміни, які передбачені спеціальним дозволом, ми будемо відзивати ці ліцензії, ці спеціальні дозволи і знову їх виставляти на аукціони. Тобто треба припинити цю практику фантомних ліцензій. Це що стосується аукціонів. І ще до аукціонів. Ще ми вносимо зміни в ще одну постанову Кабінету міністрів, в якій передбачені виключення з правил. Тобто зараз загальне правило, що спецдозволи видаються по аукціону. Але є виключення, там при певних умовах спецдозволи можуть даватися без аукціону. Зараз там більше 10 таких виключень. Ми зменшуємо кількість цих виключень, які ми вважаємо були несправедливі, в першу чергу по відношенню до держави. І їх залишиться буквально лічені пункти для того, щоб якомога більша кількість дозволів надавалася саме через аукціони, щоб була конкурентність, щоб найкращі інвестори з найкращими умовами отримували ці дозволи і швидко запускали ці проекти. Ще один напрямок в цій сфері реформаторський, який ми робимо, ми зараз готуємо внесення змін до закону про договори про розподіл продукції. Чому це потрібно зробити? Тому що зараз дуже багато родовищ, які використовуються за так званими договорами про спільну діяльність. Багато з них дійсно є несправедливими по відношенню до держави, по відношенню до бюджету. Деякі родовища дійсно експлуатуються, деякі підприємці отримують наддоходи по цих договорах. Так не повинно бути. Тому ми зараз пропонуємо, щоб в цьому законі було передбачено, що всі договори про спільну діяльність були переведені в договори про розподіл продукції, і кожен конкретний випадок, кожен конкретний договір, кожне конкретне родовище розглядалися окремо, і компанія вже підписувала договор саме з державою, а не з якоюсь компанією, яка за безцінь віддавала долю, державну долю в цих родовищах, тобто видобутку на цих родовищах. Але в чому зміна буде полягати? Зміна буде в тому полягати, що ми надамо можливість спрощеної процедури заключення договорів про розподіл продукції, тому що на сьогоднішній день процедура дуже складна і вона розрахована на дуже великі родовища, по-перше, по-друге, на дуже великі інвестиції з боку інвестора, але при цьому інвестор вимагає, і це правильно і нормально, серйозні преференції, в тому числі і податкові преференції по цих договорах. Ми ж будемо пропонувати зміну в закони, коли ми говоримо, що при певних критеріях, коли це невелике родовище, коли інвестор не вимагає значних пільг, податкових пільг, ми пропонуємо спрощену систему проведення переговорів з державними органами і заключення цих договорів. Тому що згідно закону цим займається міжвідомча комісія з договорів про розподіл продукції, вона розглядає ці всі умови і веде переговори, а вже по рішенню цієї комісії Державна служба геології і надр видає відповідні спеціальні дозволи по цьому договору. Зараз поданий проект постанови з новим складом цієї міжвідомчої комісії, тому що вона припинила свою діяльність раніше, ну, в зв'язку з зміною уряду, і вона не працювала. Зараз вона вже пройшла майже всі погодження і найближчим часом буде винесена на затвердження Кабінету міністрів. Цю комісію очолює віце-прем'єр Геннадій Зубко і заступники голови комісії міністр екології і міністр енергетики. Тому що Міністерство екології саме веде переговори по закону, по заключенню цього договору, а вже потім, коли договір заключений, передається цей договір Міністерству енергетики, і вже Міністерство енергетики займається контролем і моніторингом виконання цього договору. От таким чином ми плануємо вирішити питання несправедливих договорів про спільну діяльність в нафтовій і газовій сфері видобутку в Україні. Тобто, коли ці договори будуть заключені, держава набагато більше буде отримувати прибутку, але в першу чергу вона буде отримувати нафтою і газом, наприклад, газ, який буде використовуватися в тому числі для населення по пільговій ціні, а не буде закупатися за дорогу ціну там в Росії або в Європі. Ще хотів би розказати вам про таку сферу, як видобуток бурштину. Зараз це надзвичайно чутлива тема, дуже там багато проблем. І ми зараз займаємося розробкою змін, навіть не змін, а пропозицій до законопроекту, який поданий до Верховної Ради і навіть прийнятий в першому читанні, саме який врегульовує діяльність людей, які на сьогоднішній день вони незаконно видобувають бурштин на цій території. Там взагалі відбувається безлад. Я думаю, що без втручання органів внутрішніх справ там навести порядок буде дуже складно, тому що зараз там дійсно просто анархія. Там діють якісь банди, які просто тримають це все, продають якісь білети. Звичайно, ми, як Міністерство екології, не можемо вплинути на ситуацію, тому що там дійсно ситуація загрозлива, в тому числі з залучення якихось там місцевих бойовиків, зброї. Досить складна ситуація. Ми, звичайно, зараз активно займаємося написанням цього законопроекту, скажімо так, пропозиції до законопроекту. Найближчим часом, я сподіваюся, Верховна Рада його прийме і буде знята соціальна напруга, буде дана можливість державному підприємству «Український бурштин», який там працює, по договорам подряда наймати місцеве населення, яке буде вже законно видобувати бурштин і здавати його в державне підприємство. Там будуть оцінщики, які будуть оцінювати реально цей бурштин, будуть здавати державному підприємству, а вже державне підприємство буде далі його обробляти або продавати далі, в тому числі експортувати. Таким чином ми легалізуємо цю ситуацію, дамо можливість людям заробляти, і таким чином зніметься соціальна напруга, і при цьому підвищимо видобуток і доходи держави від цієї діяльності. Ще одна справа, яка зараз у нас є, я хотів би вас про це повідомити. До мене звернулася Державна фіскальна служба з листом для того, щоб вжити заходи в зв'язку з несплатою компанією «Укрнафта» великих сум рентних платежів та інших податків. І згідно закону, якщо компанія не виконує умов ліцензії, а згідно ліцензії вони повинні вчасно сплачувати всі податки. Ця компанія не сплачує вже довгий час, вже більше 5 мільярдів гривень накопичилося боргів перед бюджетом. І от на подання Державної фіскальної служби, ось воно, я дав розпорядження Державної служби геології і надр розглянути це звернення і прийняти рішення. І ось є проект наказу про призупинення дії ліцензії і дозволів на користування надрами в компанії «Укрнафта». І ми даємо 7 днів, 7 календарних днів компанії для виправлення цієї проблеми і сплати всієї суми боргу. Якщо за ці 7 днів з моменту прийняття рішення Державною службою геології і надр, я сподіваюся, що це рішення буде прийнято сьогодні. Сьогодні буде засідати ця комісія, що рішення це буде прийнято, і з цього моменту 7 днів, якщо вони не сплатять борг, то всі ці ліцензії будуть анульовані. І, відповідно, потім вони будуть виставлятися на аукціон. Мені здається, що ці напади, які зараз відбуваються на мене з сторони пана Ляшка, вони саме пов'язані з моєю принциповою позицією по компанії «Укрнафта», а також моя принципова позиція по Національному агентству по запобіганню корупції. Коли я на Кабінеті міністрів пару тижнів тому виступив категорично проти затвердження складу конкурсної комісії. Я вважаю, що 4 представника, які в цій конкурсній комісії зараз затверджені, без мого голосування, вони були призначені, висунуті громадськими організаціями не зовсім прозоро, незрозумілими якимись громадськими організаціями. І я про це заявив публічно на прес-конференції разом з депутатом Лещенко і Соболєвим, і громадськими активістами. І я не відступаюся від своєї цієї позиції. І я вважаю, що це також є одна з причин, чому пан Ляшко зараз розповсюджує неправдиву інформацію про мене. Також є ще одна причина. Пан Ляшко вже давно мріє зайняти посаду міністра екології, і, наскільки мені відомо, йому це пообіцяли, і він зараз робить все можливе для того, щоб мене очернити і створити такі умови, щоб там, чи я сам пішов у відставку, чи мене відправили в відставку. Але я кажу, що не діждетесь, я чесно працюю, і все те, що говорив пан Ляшко стосовно моєї поїздки під час пожежі кудись, не відповідає дійсності. Я під час пожежі з самої першої секунди знаходився в Києві на своєму робочому місці і моніторив ситуацію, тримав її під контролем, керував нашими службами, Державною екологічною службою, яка вже на наступний день поїхала туди. Керівник Державної екологічної інспекції був там вже на другий день. Була там наша лабораторія, яка брала проби і ґрунту, і води, не в самому епіцентрі, тому що там на той момент була пожежа, а навкруги, і робила лабораторні дослідження і давала ці дані. Тому всі розмови про те, що я під час пожежі десь був у відпустці, не відповідають дійсності. Це є нахабна брехня. Отже, це те, що я вам хотів розказати. А, ще один момент. Буквально от сьогодні мені одна моя знайома повідомляє наступну річ. Виявляється, що деякі люди, деякі шахраї ходять і пропонують від мого імені посади, в тому числі і посаду керівника Державної служби з геології і надр. Навіть називаються цифри, і що там певна цифра йде мені. І навіть я зараз не буду говорити поки що прізвище, але в мене є прізвища людей, які пропонують за сотні тисяч доларів організувати призначення на посаду голови Державної служби з геології та надр. І навіть кажуть, що треба зробити передоплату, і навіть я от знаю людину, яка навіть зробила передоплату і, відповідно, втратила 20 тисяч доларів. І виявилось так, що вчора буквально випадково ця людина говорила з людиною, яка мене знає давно, і сьогодні цей приятель до мене приїхав, розказує про цю ситуацію, і я, чесно кажучи, в шоці. І от це просто підтверджує те, що відбуваються якісь невідомі дії і рухи навколо цієї посади, і треба якомога швидше вирішити це питання і призначити нормальну людину на цю посаду, щоб більше не було інсинуацій. Я просто хочу також заявити, що я посад не продаю, і якщо хтось десь ходить і збирає якісь гроші до мене, це все шахрайство. Будь ласка, не ведіться на це і не вірте.